Привіт! Сьогодні я хочу поговорити з тобою про тебе. Не про твої обов'язки, не про те, що ти повинна чи повинен, не про те, що потрібно. Сьогодні ми будемо розмовляти про те, що хочеться тобі, від чого тобі буде добре. Сьогодні ти нарешті згадаєш про себе. Про себе таку неповторну чи неповторного, таку унікальну людину, яка може жити щасливо, бути здоровою, бути натхненною, мати жагу до життя і радість від кожного дня, від кожної хвилини, від кожної людини, яка зустрічається сьогодні, яка зустрінеться завтра, а також, згадуючи минуле, ти зможеш мати приємні теплі спогади. Це вже не буде біль, це вже не буде сум, це вже не буде роздратування, а це буде тепло. Тепло і вдячність за те, що саме в твоєму житті були саме такі моменти, були саме такі люди, були саме такі хвилини. Тому лягаємо або сідаємо, як буде зручно. Ти можеш лежати, ти можеш сидіти. Якщо ти хочеш відчути себе тут і зараз, можеш покласти руки на себе в районі грудної клітини. Знову ж, якщо тобі так зручно, відчуй, як хочеш ти. Не так, як треба, а як ти хочеш. Саме ти. Як тобі буде приємно, так собі приляж або сядь. Отже, ми вибрали зручну позу, в якій тілу буде безпечно і не треба нічого тримати.
Закрий очі, зроби кілька глибоких вдихів. Не змінюй нічого насильно, просто дозволь диханню бути. Скажи подумки: я тут, я вже не там, я в безпечному просторі. Мені не потрібно більше ховатися, мені не потрібно більше шукати місце, де я буду відчувати себе повністю в безпеці. Я тут і зараз, і це найкращий час, найкраще місце для мене. Подумай про це. Подумай про той простір, в якому ти знаходишся, в якому ти живеш зараз. Подумай, що він несе для тебе, що приємного, що би тобі хотілося поміняти. Переглянь людей, які зараз з тобою. Ці люди зовсім не випадково, зовсім не випадково вони з'явились у твоєму житті. Хтось допомагає, хтось навчає, а хтось просто є для того, щоб тебе любити. Любити просто і без різних умов. Просто тому, що ти є. Тому що саме ти є, і саме ти найважливіша людина в житті інших, а вони в твоєму. З кожним видихом уявляй, як те, що тобі не потрібно, те, що зайве, те, що заважало тобі бути вільним, дихати, бути спокійним, воно з тебе стікає, як вода по тілу, просто стікає вниз. Що це може бути? Можливо, це втома, яку тримає спина. Можливо, це стара тривога, яка стискає живіт. Можливо, це напруга тримається в очах, можливо, в шиї, можливо, в щелепі. Ти хочеш, щоб вільно було, а напруга лишається.
Просто аналізуй свої відчуття, де є ті зажими. Дозволь їм бути пару хвилин для того, щоб відпустити. Для того, щоб відпустити ці моменти, які вже давно тебе турбують. Так склались обставини. Так було. Але зараз ці події не мають ніякого актуального значення для тебе сьогоднішнього чи сьогоднішньої. Ти зовсім інший чи інша. Немає сенсу тримати це в собі. Давай відпустимо, давай пробачимо, давай пробачимо усе це. Не потрібно тікати. Просто дозволь цьому бути. Так є. Це велика сила дозволити собі бути не ідеальним. Колись засмученим, колись слабким, колись не знати і не вміти знайти вихід. Це нормально. Ми всі не ідеальні. Ні ти, ні я, ніхто. І ми постійно, в кожному моменті свого життя, ми чомусь навчаємось, ми вдосконалюємося. І цей процес, він безперервний. Давай дозволимо йому бути. Давай не будемо примушувати себе бути ідеальними, бути тими, ким ми не є насправді, а бути тими, ким нам хочеться. Ми хочемо бути не ідеальними, ми хочемо бути справжніми. І це наша природа, це те, що любить наше тіло. І таким чином ми даємо йому можливість зрозуміти, що ми його чуємо. А тепер відчуй там, де були зажими, там має з'явитися тепло. А навіть якщо воно не з'явилося, воно з'явиться пізніше. Тому що у когось усвідомлення приходить відразу, у когось приходить пізніше. І це нормально, немає ніяких норм. Всі ці процеси – це унікальна історія своя для кожного. Своя історія. І навіть якщо В тебе родичі, батьки, друзі, діти. Ви всі одного роду. Це не значить, що ви будете всі однакові. Це не значить, що у вас будуть однакові події. Ми всі різні. У кожного свій шлях, і навіть самий неідеальний шлях, як нам кажуть зі сторони, він може бути найідеальнішим для нас. І це тільки наш шлях. Не може бути так, що тобі не підходить щось, а комусь це підходить і треба жити по шаблонам. Нема ніяких шаблонів, нема ніяких мірок. Є ти і твій всесвіт, і тільки те, що потрібно тобі, і тільки ти знаєш, як найкращим чином можна будувати своє життя. Дозволь собі робити те, що ти хочеш. Відчуй, що ти хочеш. Дозволь цьому бути у твоєму житті. Якщо це біль на даний момент, нехай він буде, тому що з болем ти проживаєш якісь моменти, які важливі для тебе, саме для тебе важливі. А з цим болем прийде очищення, прийде те, що замінить біль і зробить тебе щасливим, зробить тебе сильнішим, міцнішим, дасть тобі новий досвід. Тіло не ворог, тіло твій союзник, і воно тобі кожну хвилинку підказує, що тобі потрібно повернутися до себе справжнього. Тіло, я чую себе. Скажи йому це. Я чую себе, я чую тебе. Пройди увагою тіло від маківки до плечей, від плечей до грудей і серця, живіт, таз, ноги, стопи. Проскануй своє тіло своїм поглядом. А тепер навпаки, знизу вгору, в протилежному напрямку. Стопи, ноги, таз, живіт, серце, грудна клітина, потім плечі, від плечей до маківки. Пройдися, подивись на себе. Тіло розслаблюється не відразу. Воно повинно відчути, що вже можна. Воно повинно відчути, що йому не потрібно захищати тебе. Що тобі не потрібно бути сильним для того, щоб протистояти комусь. Ти допускаєш той момент, що люди можуть до тебе відноситися по-різному. Хтось вороже налаштований, хтось по-доброму. Це тому, що в них є свій світогляд. Але це не означає, що ти повинен реагувати на це. Тому що в тебе є спокій, ти знаєш, куди ти йдеш, ти знаєш, чого ти хочеш, ти знаєш свої бажання. Тому на будь-яку реакцію, яка приходить до тебе, ти реагуєш спокійно. Спокійно, з любов'ю, інколи з посмішкою, тому що ти не ідеальний. І оточуючі так само вони не ідеальні. І так само, проявляючись негативно до тебе, вони страждають. Вони страждають всередині, тому що вони нещасливі. Щаслива людина, вона ніколи не буде проявляти агресію, негативні емоції, якщо вона щаслива всередині сама. Вона буде нести це щастя у світ і дарувати його оточуючим. Тому ті люди, які дійсно приносять в твоє життя якийсь сум, то тобі повинно бути їх трошечки шкода. Але тим не менше, вони показують тобі, яким не треба бути, і наскільки це негативно відображається на їхньому житті, на їхньому оточенні і на те, чим вони наповнюють своє життя. Але вони мають на це право, тому що так вони звикли. Скажи: я дозволяю собі відчути. Я дозволяю собі бути м'якою.
Я дозволяю собі перестати все тримати, тримати міцно, міцно і не відпускати. Це міцно, воно створює напругу. Я дозволяю собі бути розслабленою, розслабленим. Я дозволяю собі бути різним, різною в різні моменти життя. Інколи я можу поплакати, інколи посміятися, інколи просто в мене безліч ідей, потім натхнення, натхнення робити щось для себе, для своїх рідних, покращувати своє життя, своє тіло. Мені не потрібно захищатися, тому що світ і оточуючі до мене дуже добрі. Симптоми – це пам'ять. Тіло пам'ятає, коли довелося виживати. І воно ніколи не хворіє просто так. Воно намагається тобі показати, де в тебе було відношення таке, яке призвело до тих чи інших наслідків і проявів у тілі. Контроль – це часто відповідь на колишню безпорадність, коли не могли вплинути, коли було страшно, коли не чули. І мозок вчиться, щоб вижити, я маю все знати, тримати, перевіряти, передбачати. Щоб вижити, мені треба все контролювати. І оцей контроль, він не дає тобі розслабитися. Він тримає. Він тримає в напрузі твої органи. Він тримає в напрузі твій мозок. Він тримає тебе в напрузі, коли ти лягаєш відпочивати. Коли тоді, коли треба спати, ти все одно думаєш. І оця напруга, вона з часом збільшується до таких масштабів, що ти не бачиш нічого крім неї, і вона заповнює повністю твоє життя.
То чи варто це того? Чи варто це того, що ти втрачаєш щасливі хвилинки, щасливі моменти? Ти втрачаєш себе у цій тривозі, у цій безпорадності, у цьому контролі. Але зараз це не тоді. Зараз інший час. Зараз тобі не треба нічого доводити. Зараз ти є. Ти є у Всесвіті для того, щоб жити своє щасливе життя. І ти вже маєш вибір. І найсміливіший крок, і найсильніший крок, який може зараз бути від тебе, дозволити собі не тримати. Не тримати це все. Скажи, скажи зараз собі. Тоді я не міг чи не могла, а тепер я можу. Тоді треба було вижити, а тепер я можу жити. Я більше не мушу контролювати все, щоб бути в безпеці. Цей контроль мені більше не потрібен. Уяви, як ти тримаєш в руках канат, натягнутий. Втомлюєшся, але не відпускаєш. Ти відчуваєш навіть біль в руках від того, що ти його тримаєш. Цей канат – це все те, що ти намагаєшся контролювати. Спробуй побачити, що там. Що тобі потрібно контролювати? Дії інших людей, можливо, майбутнє, можливо, своє тіло, яке надмірно любить споживати солодощі і різну смачну їжу. Можливо, це треба контролювати. Можливо, це тривога, а раптом щось піде не так. Подивись на свої руки. Вони вже болять від цього тиску. Пальці тремтять, тобі боляче, але ти тримаєш. Подивись, як ти міцно це тримаєш. Проаналізуй ще раз.
А тепер скажи: я бачу, скільки втоми в цьому всьому. Я вдячна собі, що тягла все це. І тепер я дозволяю собі відпустити. Я бачу, скільки втоми в цьому. Я вдячна собі, що змогла це все тягнути. І тепер я можу це відпустити. Мені це не потрібно. Я можу це відпустити. Уяви, як ти повільно, з довірою відпускаєш канат, і він просто падає. А ти залишаєшся жива, ціла і вже вільна. Ти не контроль. Ти жива, ніжна, відчутна, сильна істота. Твоя сила не в напрузі. Твоя сила в здатності відчувати, звертати, вибирати, бо це твоє життя. Це твій вибір. І твій вибір, він найкращий. Він найкращий з усіх можливих варіантів, бо це твій вибір. Не нав'язаний, не потрібний, не так, як сказали, а це твій вибір, який ти робиш. Саме ти. Проаналізуй відчуття в твоєму тілі зараз. Як ти себе почуваєш? Відчуй, як тіло стало м'якшим, як дихання стало глибшим, як всередині з'являється довіра до себе. І тепер скажи Я не мушу знати все, щоб бути в безпеці. Я не мушу все контролювати, щоб жити. Я можу довіряти собі. Я можу довіряти своєму тілу. Я можу довіряти своєму досвіду. Я можу довіряти своїй мудрості. Я можу довіряти Всесвіту. Я можу довіряти Всесвіту. А він має для мене безліч варіантів розвитку подій. Я дозволяю собі бути різною або різним. Я дозволяю собі бути щасливою чи щасливим. Я дозволяю собі жити здоровим життям. Мені не потрібні хвороби для того, щоб довести собі, що я можу. Я можу все. Можеш повільно порухати пальцями. Можеш повернутися в цей момент тут і зараз. Зроби пару глибоких вдохів і видохів. І зрозумій, що ти тут, і ти вже тепер зовсім інша людина. Я дякую тобі за те, що ти зміг чи змогла. Я дякую тобі за те, що ти сильний чи сильна. Я дякую тобі за те, що ти є, за те, що ти є у цьому всесвіті. І я вдячна тобі за довіру, за довіру до себе. І так тепер є і буде назавжди.